Нестор Махно – політичний і військовий діяч, анархіст, вічний революціонер. В роки політичних катаклізмів з 1917 по 1921 роки його революційна повстанська армія зуміла нав'язати збройну боротьбу відразу декільком титанам – білогвардійцям, військам Директорії, німецько-австрійським формуванням, а також більшовикам. З останніми Махно укладав епізодичні союзи, проте щораз опинявся їхньою жертвою, аж до розгрому його сил Червоною армією, після чого батько залишив батьківщину. Виходець з родини селян, Махно не просто підняв селянське повстання на південноукраїнських землях, але й намагався організувати зачатки державності на підконтрольних йому територіях. Приміром, там існували прообрази органів влади, профільні комісії, фінансова, податкова, санітарно-медична, а організація армії нагадувала регулярну.